Добрий день, глядачі і підписники мого каналу. Принесла свій гіпіаструм я на вікно в кухню. Бо кожного року я свій гіпіаструм, саме ось цей, прив'язую шнурком, бачите, до ручки. Бо він виростає в мене високим, квіти тут дуже великі, і я оце ж думаю, щоб квітонос не впав або не переломився, то краще прив'яжу. Дуже гарний цей гіпіаструм. Ну, ще, он, бачите, ось тільки перша квітка буде на днях. Який колір, я вам покажу, мені він дуже подобається. Але не знаю, як цей горшок з квіткою тут встоє на вікні, бо це вікно полюбляє дуже наша Муся. Вона на ньому майже живе. Набігалася Муся. А тепер прийшла в хату, ось без задніх ніг відпочивати лягла. Набігалась, нагулялася, в гаражі наполювалася, а тепер можна і поспати. Он пуску вже шерстю заростає, і все у нас, дівчатка, добре. Знову сніг почав зриватися. Сьогодні яка хочеш погода була. Вранці встали, сніг вкрив землю повністю. Тоді сонце виглянуло, сніг розтов. Каші такої наробив на дорогах. Сонце все вище, вище стало підійматися. Протряхла земля, он тільки де залишився сніжок. А це знову сніжок зривається. А в той же час, дівчатка, он подивіться, у нас в дворі трава стала рости. Он, бачите, зеленіє яка. А он там, дивіться, місцина взагалі коврик цілий. Подивіться, яка соковита, яка зелена. Я оце дивлюся, мабуть, мені схоже таке, як на грицики. А ви як скажете? Он подивіться зблизька. Покинула на вулиці миску. Пройдуся трохи з вами, доки рука не змерзне телефон тримати. І хочу вам відповісти на ваші коментарі. Там ви мене запитували вже не один раз, чому ви мовчите, як ваша шпора, болить чи не болить. Для нових підписників хочу сказати, що проблема така була в мене зі шпорою. Шпора боліла. Її лікувала, там я таблетки пила, мазями мазала, нічого не допомагало. І вже я з тою шпорою доходилася так, що не могла на ногу стати. Запропонували мені зробити укол у п'яту, блокада називається ж, мабуть. Я зробила влітку.
Наважилася, зробила влітку, хоча, знаєте, прочитала там, мене настрахали, що це така боль, як роблять укол. Нічого там страшного нам немає, нічого, це все пережити можна. Знаєте, я кажу, не такий страшний вовк, як його малюють. Зробили мені цю ж блокаду, укол. Перестала п'ята боліть, заніміла. Пройшло, я не знаю, скільки тижнів, 3-4, знову почала п'ята боліть. І знову почала <laughs> вона дуже мене боліти. Я і вам казала, там хвалилася, що оце зробила, оце тобі укол. І мені порадили прикладати до п'яти лопух, примотувати і ходити постійно то з тим лопухом. Також там радили мені парити п'яту в соді. І тоді після цього качати качалку. Ну, у мене є така качалка, чоловік зробив мені, відрізав там від держака. Це ж вже було, знову, он, як зривається сніг. Це вже було пізно восени. Почала я там шукати ті лопухи. Знаходила я, ну, в дворі там у мами косили, то стали лопухи ті відростати, вони хоч і такі невеликі, але молоденькі були. І я ото їх примотувала, ходила з ними сутками. Ходила, а тоді на ніч, так на день примотувала лопух, а на ніч же ж я в соді парила п'яту і качала качалкою. Ну, доки ж лопухи ці були. І ви знаєте, оце ж як примотаю лопух я, похожу, то десь боль зникала, п'ята переставала в мене боліти. І так, ви знаєте, лопухи ті вже одійшли, там замерзло все було, підмерзло. Я перестала будь-що робити тій п'яті, і в мене вона перестала боліти. Не знаю, чи воно, можливо, уколу той, що робили мені в п'яту, поступово ж його дія мені допоміг. А чи може і той самий лопух, і те, що я парила з содою, не знаю що. Відчуваю я інколи п'яту, коли, як я дам на неї таке навантаження дуже велике, знаєте, отак, що багато я за день похожу, то не болить, а ниє, знаєте, так. Або ж поношу щось таке важкувате, там, що потопчуся я на неї. Але ляжу я, передихну, і знову все в порядку з моєю п'ятою. Ну, надіюся, маю надію, що вже воно у мене отам, не знаю я, чи щесалося, чи та шпора завернулася, і вже вона мене не буде турбувати. Ми з вами вже до кінця городу будемо вертатися, бо вже треба йти дрова набирати, та в хаті починати топити. Не знаю, бачите ви, а ну-ка так напроти ріллі.
Крупа така почала сипати. А я оце, бачите, дівчатка, як вибираю із-під дувайла, вибираю я он попіл, то висипаю його на город, розсипаю. Адже всі ми знаємо, що попіл – це дуже цінне добриво для нашої землі. Я вам там вже колись розповідала, що свекруха мені ще хвалилася, робила вона в ділянці, в колгоспі. І каже, раніше загадували людям, щоб збирали попіл, а тоді, ой, рука вже замерзла так, а тоді підвода їхала оце ж по селу, попід дворами, і люди ото на підводу попіл той висипали. А тоді ж їхали тією підводою на колгоспні поля, і вже ж по полях, вон, бачите, сиплю, і по полях тоді вже ж розсипали цей попіл. Раніше і в колгоспі було тільки оце природнє, натуральне підживлення, не так зразу, як хімія. Попіл сипали. Ну і тоді ж в кожному колгоспі були ферми. Корови, свині, вівці, курі і так далі, дівчатка. Під кінець відео хочу вам показати, дівчатка, щось не подобається моїм орхідеям. Завжди вони у мене такі доволі непогані були. В цьому році там я їх довела до ума, залила. Коріння пообрізала і їх попересаджувала. Пересаджувала, ось, бачите, такі невеликі горшки. Але листя ось як позавертало, і таке воно зробилося м'якеньке. Ну, за м'якеньке це я знаю, що орхідеї стояли на підвіконні, ну вони ж взагалі і люблять таке, щоб, знаєте, освітлення гарне було. Але від батареї, як ми топимо, то туди ж таке тепло гарне йде. А я, дівчатка, забуваюся поливати вчасно, то оце ж і маю таке. Ну, треба, <laughs> то я оце ж не знаю, щоб і не залити їх же ж, але й не засушити. Що ви мені порадите? Мабуть, буду я завершувати вже відео на сьогодні. Ну, ось таке воно у мене сьогодні вийшло. А вам дякую, дорогі мої підписники, за перегляди. До побачення, до нових зустрічей і всього вам доброго!